Півстоліття разом. Ольга і Анатолій вже і не пам'ятають себе один без одного. Він – військовий, вона – педагог музики. Доля їх звела випадково, познайомилися в автобусі, зав'язалася розмова. Пані Ольга тоді навчалася на другому курсі університету, а молодший лейтенант Анатолій тільки хотів вступати в академію.
Я почав, попросив конспекти спеціально для підготовки, бо в мене не було такої можливості так займатися, оскільки служба. Ну і з конспектів все почалося, <laughs> а кінчили женитьбою. От. Ну так, познайомлені не дуже часто ми зустрічались, бо в мене не було такої можливості, але я вже тоді почав приїжджати деколи в Виноградів, так, туди. От, під контролем, в неї брат був молодший, от, Іванко.
І старший, і молодший у нас двоє.
От, і без брата її нікуди не пускали, вона все під контролем було. Ну, а потім вже почав заходити до них додому і так потихеньку
Мама, ну, мама така строга була в мене.
Незважаючи на суворий військовий характер, у відношенні до дружини Анатолій завжди чуйний і ніжний. Своє весілля згадують із усмішкою. Гуляння було масштабне, майже на сто п'ятдесят осіб. Танцювали до ранку.
У нього є така примітка. <clears throat> Якщо випаде дощ, то все буде добре. І от на удачу, так.
на удачу.
І от ми жара, десяте серпня, і у нас увечері у вісім годин розпис, розпис в ЗАГСі. І коли треба було вже розписуватися, я розписалася, а він, дійшла до нього черга, і він взяв ручку в руки і дивиться у вікно, сонечко.
Ні, мені показало, що на пері волосинка є. Я її поправив, руку поставив так на журнал і за вікном такий шум великий.
Та. І нас всі залишили, всі, всі, всі родичі, які знали про цю примітку його, нас залишили, всі підбігли до вікна, а там дійсно як із відра.
Шум. І побігли до вікна.
Як дружині військового, Ользі доводилося переїжджати з місця на місце за своїм коханим.
Саме таке цікаве було, то таскати піаніно. Ой, я його наносився того піаніно.
Весь груз переїзду, звичайно, був на ньому. Він е, їхав вперед, він робив завжди ремонти. І я тільки приїжджала сюди вже тоді, коли вже квартира була повністю облаштована, і ми тільки розставляли меблі.
Коли чоловік був у відрядженнях, їй самотужки доводилося колоти дрова, носити воду з колодязя і при тому ще й доглядати за маленькою донечкою. Та Ольга жодного разу не пошкодувала про свій вибір.
Це дитина, яку я Вірніше, можна сказати, тато, тато народив. Я тільки <laughs> як мама. Вагітність була дуже тяжка, дуже тяжка. Перша половина взагалі вся пройшла в лікарні. Ну, він, йому треба було дати, віддати честь, що, що він витримав то все. І коли вже йшла мова про те, що, можливо, треба переривати, бо по, по показникам не дуже добре, він сказав ні. І тоді лікар, який мене лікував, я до сьогоднішнього дня пам'ятаю і вдячна йому, бо якби не він, то я би не народила дитину.
Асір, Асір Соломонович.
Асір Соломонович, так, так, так.
Анатолій та Ольга пережили разом багато і радісних, і важких моментів у житті. Та попри все, у жінки завжди поруч було мужнє плече Анатолія, а у нього ніжна і тендітна рука Ольги, яка не дасть впасти.
Я би хотіла просто згадати один момент, який залишився в мене на все життя. І, напевно, я згадувати буду кожен, кожен раз. На день народження, а ми ще тоді не були такі, знаєте, можливості не були великі.
Розчотливо жили.
Так, так, так. І одне, одне день народження, а ми так старалися купити собі машину, збирали всі ті гроші, які ми отримували, щоб тільки купити ту копієчку. І е, день народження припало, що в нас не було зовсім грошей. І що мій чоловік робить? Я просипаюся вранці, а навколо мене квіти, в чому тільки можна було. І в трьохлітрових банках, і все. Я, ви знаєте, я відкрила очі, я була настільки вражена і на все життя.
Така романтика не розсіялася десь в молодості. Вони й досі гуляють, взявшись за руки, готують один одному сніданки, люблять подорожувати, об'їздили разом усю Європу.
Такі стосунки вабить одно до другого. Ми не поступаємося молодим інтуїціям своїм, продовжуємо.
Да.
І так воно в'яжеться все.
Буває по-всякому. Буває, що ми і посваримося, і п'ять хвилин ми мовчимо, ми надуті, все.
Так.
А через п'ять хвилин він підійде, поцілує.
Скажу, що ти не права.
<laughs> Ні, він не каже не права, а каже, ну вибач мене, я був неправ. Хоча прав він був сто процентів.
Зараз у них велика родина – дочка, внуки і маленька правнучка. Найбільше люблять збиратися усі разом. Це для них справжнє щастя. Ольга і Анатолій шалено закохані один в одного і готові про це кричати на увесь світ. У день золотого весілля вдруге одружилися і обмінялися обручками.